Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося таке питання. Трошки про думки після війни, вже по закінченню війни. Які професії після закінчення війни будуть найбільш популярними і користуватися попитом будуть найбільше? Які професії після війни в Україні будуть користуватися найбільшим попитом, які будуть найбільш популярними в Україні? Які професії після по закінченню війни будуть найбільш актуальними, популярними, востребованими в Україні? Так, ну, закриває, закриває це все ієрофант на дні колоди. Ну, це і зрозуміло, тому що ієрофант може говорити за е, певні, знаєте, ну, е, спільноти на рівні, е, на рівні, наприклад, да, там різних кружків, коучів там різних, тобто там, та, кому потрібна допомога, там психологічна, кому потрібно там якісь, наприклад, ті ж, знаєте, це різні школи, різні підходи, стилі, які будуть використовуватися. Тобто це все, що пов'язане, наприклад, з коучингом. Це не обов'язково тут по ієрофанту можна сказати, що це там віроісповідання, наприклад, але це може бути все, що пов'язано із збором в якийсь кружок. Це можуть бути і е, працівники м, бібліотек, наприклад, тобто якщо людина, е, ну, тобто десь, десь, де можуть люди зібратися, щоб щось обговорити, наприклад, знаєте, це якісь от книжкові клуби, там, читання якихось, наприклад, літератури в, в, або, або обсуждення якогось там ну, фільма, наприклад, тобто де люди збираються. Це може бути муз, ну, музеї, там, де також те приходять люди, які чимось ну, цікавляться, наприклад. Да? От якщо після війни буде організовано дуже багато, наприклад, там всяких виставок, тобто будуть відкриватися нові якісь такі заклади, де можна буде пізнати більше там з історичної точки зору, тобто люди, які будуть працювати от в таких сферах. Ну, мені на зараз це здається дивним, знаєте, але ну, в принципі, я думаю, це навіть логічно, тому що, ну, Я так розумію, що люди будуть намагатися, це буде користуватися просто попитом, люди будуть намагатися більше дізнатися, більше розкопати, не тільки за, за цю війну, яка, яка от іде, але і до цієї війни. Тобто, можливо, буде навіть більше заглиблення в історію і ще до цієї російсько-української війни. Тобто люди будуть приходити, збиратися, наприклад, там, да, в тих же бібліотеках або в тих же музеях на екскурсії. Тобто це говорить про те, що буде... Можливо, будуть найматися на роботу буквально от більше, більше отаких архіваріусів, тих людей, які працюють в музеях, в бібліотеках, як я вже, все, що стосується там історії, можливо, там якогось кінематографа, там щось історичне також почерпнути. Ну, тобто, от, все, що пов'язано з коучингом, тобто це, можливо, будуть з'являтися якісь нові течії, які будуть е, е, запропоновувати допомогу там вирішити там якісь психологічні проблеми, тобто там якісь терапія, новий вид направлення в терапії, наприклад, це також коли люди збираються на групові сеанси терапії, ну, в такому плані, тобто багато, варіативність дуже велика цього всього. Вибачаюсь, прийшлось вимкнути, у нас була тривога. Так, продовжимо, на чому я зупинилася. Я просто тут сиджу напроти вікна, якось останнім часом дуже вже <laughs> стало стрьомненько, м'яко кажучи. Завжди сиділа, а це ще, знаєте, якось після того, як знову почали Запоріжжя гамселити, якось знову стало не по собі, тому приходиться перечікувати цю тривогу. Вже склею потім відео. І так, про що ми говорили? Говорили про те, що професії. Так, ми вже сказали за Ієрофанта, тобто це різні коучі, там це все, чому можна навчити, все, де можна в якихось кружках, співсообществах збиратися. Тобто, ну, тут треба просто вмикати вже, знаєте, ну, образне мислення і під цю категорію просто підганяти, хто, хто може підходити під ієрофанта. Тобто все, всі люди, які чомусь навчають, всі можливості десь зібратися, наприклад, там ті місця, місця, де можна зібрати людей для того, щоб там, наприклад, поспілкуватися, провести якось час. Це може бути, ну, взагалі там якісь читальні зали, там, ну, ну, вмикайте свою мислення і е, додумуйте, як то кажуть, те, чого я не досказала. Тут, ну, почнемо спочатку. По двійки, у нас випадає двійка пентаклів, вона в цій колоді е, звучить як е, Е, шанс. Конкретно по двійки пентаклів нічого такого екстраординарного не проходить. Це може говорити про те, що у людей, наприклад, може бути і не одна робота. Тобто по двійки пентаклів ти, ти намагаєшся комбінувати роботу. Це може бути, наприклад, люди можуть бути зайнятими в двох сферах. Вони можуть комбінувати якусь роботу, наприклад, на дому, плюс десь працювати в офісі. Тобто брати якусь доповнюючу ще роботу, там, наприклад, да, там, якщо людина працює в офісі і плюс там бере якісь, веде як, ну, як бухгалтер, наприклад, там з дому якісь ще, веде пару якихось фірм, наприклад. Ну, це я так просто приводжу е, приклади. Тут по цій карті по двійки пентаклів виступають, з, знаєте, підписання різноманітних контрактів, документооборот може йти, там якісь взаєморозрахунки. Тобто це може бути там, да, і банківська сфера, і е, ну, це може бути, якщо це стосується переговорів, то це, ну, наприклад, там проводити співбесіди, брати на роботу людей, наприклад, інтерв'юери, чи як там зараз модно говорити, тобто такі професії, такі, це буде користуватися попитом, тобто звич-, проводити, тобто, ну, зрозуміло, якщо будуть робочі місця нові, наприклад, відкриватися, то потрібно будуть люди, які е, будуть кваліфіковано проводити цю співбесіду і набирати людей, наприклад, на ту чи іншу е, роботу. Тобто це, ну, будуть, наприклад, знаєте, определяти, наскільки людина профпригодна, наприклад, да, там, по профпригодності, е, ну, от, е, якесь чітке буде розмежування і чітке можливість зрозуміти, от підходить людина до, е, на цю роботу чи не підходить. Тобто інтерв'юери, наприклад, да, там, оф, офісні, це все під категорію от, офісний планктон, я так розумію, більше підходить. Тобто все, що стосується документа оборота, це діло производства, наприклад, да, там і а, якісь банківські операції, тобто співробітники банків, ну, отаке може по двійки кубків, по двійки пентаклів проходити. Тобто це може бути дві роботи, наприклад, ну, так як я вже сказала. Далі йде у нас карта сили. Карта сили у нас відповідає за все, що стосується витримки. Тут може проходити е, військова сфера, тобто це підготування військових безпосередньо, тобто це повинні бути там інструктори, які займаються цим, це повинні бути, е, ну, знаєте, різні спортивні, наприклад, там лікарі, ті, які допомагають відновитися після травми, як правильно це називається, е, Це, можливо, там люди, які займаються там банально масажем, але роблять їх спортсменам, тому що спортивний масаж, це, знаєте, як, ну, отдільна категорія, тому що це насправді професійний от спортивний масаж, це, це дуже складно, це набагато більше відрізняється від того, як зробити, наприклад, звичайний масаж, тобто тому що там у людей, ну, мишці набагато закаченіші, набагато більше праці, ну, ручної треба, ну, тобто це все набагато е, серйозніше, ніж звичайний масаж, там якийсь релаксуючий. Тобто все, що пов'язане, де треба прикласти силу. Е, ну, знаєте, це може бути, ну, спортивні, спортивні тренери, як я сказала вже, це ті люди, які будуть допомагати нашим, наприклад, військовим, які демобілізуються, допомагати е, там стати на ноги, наприклад, це може бути там протезування, там це може бути якісь фізіопроцедури, які допомагають рух, рухливість, там, наприклад, восстановити. Тобто все, що пов'язане з прикладанням сили і з, з відновленням. От, ну, в такому плані. Ну і трійка кубків нам говорить за творчі професії. Це все, що може стосуватися, знаєте, коли е, людина віддається душ, душею професії творчій, наприклад, там, да, це там, співаки, це театр, це театр, це кіно, е, це танці, тому що трійка кубків в звичайній колоді там танець, ну, показаний безпосередньо. Тобто це от е, все, що стосується таких дуже творчих професій. Ну, карти, от, ну, можливо, якби я виклала більше, там шість карт, наприклад, то, звичайно, нам би іще доповнилося більше. Але так як вирішила зробити на три, то я так розумію, що от оце буде е, першочерговим таким, за що, е, які професії треба будуть. Ну, тобто тут треба буде встановлювати здоров'я психологічне, здоров'я фізичне в першу чергу, треба буде і людям якусь, знаєте, духовну піщу дати в плані того, що е, треба якось буде відпочивати душею, тобто люди повинні будуть бачити більше вистав, там якихось більше там театраль, театральних там всяких постановок, ну, тобто людина повинна якось психологічно відпочивати, тобто, а це говорить про те, що треба більше от, ну, вкладатись в це все, більше потрібно, ну, там, може, може кастингів більше буде на це все, розумієте, ну, може там якихось шоу більше будуть показувати, де люди будуть приходити на кастинги, там, типу, там, Україна має талант, або там, е, ну, от в такому, де можна відпочити ду-, душевно. І, ну, по двійки пентаклів це взагалі от більше така, знаєте, Офісна робота, діловодство, от все, що цього стосується. Ну, от так мені карти показують. Ну, будемо спостерігати, як це все програється. В принципі, ну, достатньо якось реалістично, як для мене виглядає, тому що потрібно буде дуже багато допомоги психологічної, дуже багато допомоги фізичної. Це все зрозуміло. Ну. Тому все, що нам залишається, це дочекатися нашої перемоги, прискорювати нашу перемогу хто як може, донатити на З С У і триматися. І маю надію, що ми дочекаємося і побачимо дійсно, які професії будуть більш користуватися попитом. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буду дуже вам вдячна. Гарного дня всім!